Так, сім'я, сьогодні ви будете цей кожний раз робити якісь порядки. Тому мені тут не дратися, не розбивати нічого, не дратися. Добре? Добре, мам. А на тобі, а на тобі, а на. Розбив, бляха, від мами зараз влетить. Ну, а я що казав, ти мене не послухав. Боже. Так, а ну зачекай хвилиночку. Так, діти, що тут розбилося? Ви що, зовсім обнагліли? Я вам що казала, не дратися. Довели мене, діти, більше не робити цього. Я зараз говорю з подругою. Алло, алло. Так. Взагалі-то він перший почав розбивати. Взагалі-то ти перший начав, а ти не вказуй мені, зрозумів? Ну ні, просто діти, до вас не доходять. Я хочу по-хорошому, а вони по-поганому. Ну все, мене терпіння вже надоїло. Я йду собі шукати інших синів. Богдану, ну нащо ти це зробив? Ти ідіот просто. То ти перший начав, я ідіот? То ти і сам. Ти просто мене не слухаєш. Ну просто вже надоїло з тобою. Я теж піду собі шукати нового сина. Так що мені допомоги не шукай. Все, мені вже надоїло з тобою. Ти зрозумів? Інакше я тобі зараз як не знаю, що дам. А на тобі. Ай, ну що ти зробив? У мене вже око пече через тебе. На тобі. А! Ой-ой-ой. Так, що тут ста? Матір Божя, хто Богдана вдарив? Олежику, ти вдарив? Я зараз як тебе накажу, ти будеш все знати про мене. Взагалі-то він перший начав. І так, і я це його вдарив. І він взагалі-то ніхто. По-твоєму, це смішно? Ух, та ти б ще краще придумав за мене. Ах, що спина через тебе болить. Все через тебе. Я ніколи тебе так не чекав, коли так мене вдариш, безсовісний. Так, Олежику і Богдан підняли руки і сказати мир. Ну і значить все, і будете миритись. І ви мене вибачте, будь ласка, що я не хотіла на вас кричати. Я ніяких дітей не знайшла. Ваші, це ви, мої діточки. Ну що, мир? Мир.
Ех, вибач мені, будь ласка, Богдан. Ой, Олежко, я не хотів на тебе накричати. Да нічого страшного, ти мене теж вибач. А ви, друзі, ставте лайк та підпишіться на канал. Ми обов'язково будемо знімати для вас ролики побільше. Це відео скоро буде в Ютубі, тому підпишіться. Всім па-па!